Планував сьогодні закінчити все, не вийшло. Закінчив лише те, що стосується води. Покажу зараз, щоб потім було менше питань. Отже, наш блок з'єднань — це гаряча сторона, тобто сюди повертається гаряча вода від колони чи від дистилятора. Це холодна сторона, звідси йде охолоджена вода на наше обладнання. Цей носик посередині — це переливна трубка, щоб витікала зайва вода, коли заливаєш, заповнюєш бачок. Так, я знімаю. Що у нас тут є? Вода прийшла. І ось по цій загогуліні пішла в радіатор. Вона охолоджується в радіаторі, виходить зверху, виходить сюди. Цей вузол, це, я його називаю параграф, так історично склалося. Це для виміру температури. Тут у нас буде стояти датчик температури і вимірювати температуру води, яка виходить з радіатора. Звідси вода у нас заходить в бачок, в один з чотирьох штуцерів, які в нього є. Ось сюди заходить. І якщо є повітря, воно підіймається догори. А забирається вода насосом з цього штуцера. Ось воно йде на насос, і насос вже штовхає воду на синю холодну лінію. І температуру холодної сторони ми вимірювати будемо всередині блоку, а температуру гарячої води зовні. Для цього ось тут є штекер триконтактний і буде гніздо. До нього будемо під'єднувати штекер. Сама гільза буде стояти там на кінці шлангу. Ось це до нього параграф теж. Вже завтра покажу, як воно буде виглядати. Тепер сама автоматика. Я її зробив все ж з кнопками, і вони будуть, сам блок буде розташований ось в цьому отворі. Ну, це на сьогодні все. Вже майже 9 година вечора, буду їхати додому. До зв'язку.